Державної виконавчої служби Євсюков Олександр Володимирович.
Можна подивитись посвідчення, будь ласка? Дякую.
Мне нужен Пилипець ДЮ.
Його нема.
Добре.
Пилипец на работе в данный момент.
Він зараз працює, ми можемо на всі питання можемо
Сейчас я отзвонюсь, не знаю, как скоро он будет.
Я зрозумів.
відповісти. Якщо хочете підписатися, ось тут є підписні листи, можете підписатися.
Я понял. Є рішення Харківського окружного адміністративного суду про обмеження права на збори шляхом заборони Харківському обласному осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молода просвіта» в особі Пилипця ДЮ та іншим учасникам цієї акції проведення з 11.08.2012 року масового заходу, мітингу із встановленням наметів біля пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку по вулиці Сумській у місті Харкові.
Якщо є таке бажання. Так, ми чули про нього. Угу. А до якого термін? З 11 що? До скінчення віків?
З
Ці постанови.